Ти досвідчений тато, я досвідчений тато. Є в мене от така проблема, не знаю, як в тебе. Поліна постійно каже, хочу в Макдональдс. Чи є якась альтернатива, що їй можна дати з собою в школу?
Угу. Звісно, є. Дивись, ми можемо зробити свій чікен-рол вдома. Це дуже просто. Тому зараз приготуємо з тобою.
Все, погнали.
Почнемо з курячого філе.
Що з ним треба зробити?
Зачищаємо. Так.
Збираємо оці, типу, таку жирочок, так.
Оцей жирочок, да, якісь там кісточки, якщо є, і все. Додаємо зразу в пакетик, кладемо.
Так.
Беремо часник, трішки підмаринуємо.
До речі, ти знаєш лайфхак, як правильно чавити чесник? Мені колись показали. Береш так, хоба, оба!
Супер. Я тобі ще один лайфхак покажу.
І тепер ще один, да?
Щоб було швидше, зачистка, да? Ми відрізаємо тут і робимо те саме.
Ага.
І тепер дістаємо часник.
Нічого собі.
Все.
Нічого собі. Додаємо трошечки ми туди чесничку,
Соєвий соус, оливкова олія.
перчика і трошки солі.
Тепер будемо вакуумувати. Кладемо курочку і закриваємо.
Ми вже курочку Наша курочка пройшла всі етапи вакуумації. Це правильно?
Так, кладемо в сувід і починаємо готувати завдяки цій технології.
Так.
60 градусів до 2 годин.
Давай зараз соус зробимо.
Ще можна солі чуть-чуть. Трішки цедри. Дуже класний.
Прикольний в тебе девайс є такий. Спеціально для того, щоб цедру, да, збивати.
Так.
Так, супер. І тепер давайте замішаємо наш соус.
І так, наша куриця вже готова.
Ага.
Виймаємо її з пакету. Ви це подивіться.
Я так розумію, такими слайсами ми нарізаємо. Тепер нам треба нарізати помідорчик.
Так.
Сир теж, я думаю, можна брусочками буде нарізати. У нас тут є такий лавашик.
Тепер намазуємо там наш соус. Боже, я вже хочу, мені вже соус так пахне.
Дуже, дуже, дуже апетитно. Вкладаємо курочку.
І от сюди трішки більше отут завертаємо сюди.
Угу. Я вперше загортаю края.
Ідеально.
Ну, коротше, майже шаурма в нас виходить.
Так.
І тепер нам треба відправити наш рол на прижимний гриль.
Оп. І накриваємо. Що значить професійне обладнання? Як це зручно і приємно готувати?
Наш рол готовий, давайте його діставати з грилю.
О Боже, який він сочний!
Ух ти!
Ви подивіться на це.
Ох, як він хрустить і просто мега соковитий.
О!
Для того, щоб красива презентація в нас була, ми взяли найкращий посуд від наших партнерів, від компанії Forward. Сирочок розтікається, курочка соковита, лавашик хрумтить. Це просто неймовірно.